Історичні умови буття українського народу породили самобутній феномен – козацтво. Козацькі традиції базуються на принципах співпраці, взаємодопомоги та взаємовідносин. Відтворення цих традицій посилює солідарність серед людей, створює певний колективний дух і відчуття єдності. Проведення традиційних козацьких забав є важливим елементом психологічної підтримки, сприяючи розслабленню, позитивним емоціям та підвищенню настрою. Їх проведення в навчальному закладі сприяє вихованню патріотичних почуттів серед студентів, формуванню гордості за свою країну та віру у свої можливості. Козацькі забави, як правило, пов'язані з фізичними навантаженнями, що зміцнюють здоров'я, стимулюють рухову активність та підвищують загальний фізичний стан студентів. Козацькому роду нема переводу. Під таким гаслом відбувся спортивно-патріотичний захід у Львівському кооперативному фаховому коледжі економіки і права на спортивному майданчику коледжу. Організували дійство викладачі фізичного виховання Андрій Соломонко і Мирослав Крук. Студенти приймали участь у різноманітних конкурсах і змаганнях. Долучились і викладачі. Учасники художньої самодіяльності коледжу створили неповторну атмосферу дійства. Всім присутнім був запропонований смачний козацький куліш, який приготував студент групи ПМН-11 Владислав Будкін. Викладачі і студенти отримали море позитивних емоцій і вражень. Переможців змагань нагородили дипломами. Відтворення козацьких традицій в умовах війни є важливим для підтримки національного духу, збереження ідентичності, зміцнення солідарності, відродження бойового духу та підтримки військових. І сьогодні, коли йдеться про захист України від російських загарбників, як ніколи актуально звучать рядки нашого гімну. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Сьогодні свято, конкурс нині, сьогодні все козацтво тут. І в цьому місті радість лине, козацькі ігри всіх нас ждуть. Тож оголошуємо наш захід відкритим.
Надаємо слово для привітання учасників нашого заходу заступнику директора Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права Лесі Федак.
Сьогодні справді гарне свято. Це є і спортивне, і патріотичне, тому я хочу переконатися в тому, що ви справді проявите себе сильними, сміливими, креативними, творчими, добрими і просто патріотами нашими України. Я справді хочу, щоб наше небо найближчим часом було мирним. Бажаю вам позитивних емоцій, найближчої перемоги, славмо наші традиції українського народу і проявіть себе сьогодні з найкращої сторони. Наближаймо перемогу разом. Слава Україні!
Запрошуємо викладача фізичної культури Андрія Соломонка для оголошення розпорядку наших змагань.
Всім добрий день, хлопці. Звертаюся окремо до вас, як до учасників спортивних змагань. Відповідно, сьогодні традиційно у нас буде підтягування на перекладині, жим гирі, жим штанги лежачи, дещо новий вид для вас, і стрільба з пневматичної гвинтівки.
Горить, не гасне хай та зірка над тобою, бо таки ти жива, жива і я. Бо таки ти жива, жива і я.
Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираємося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є на чому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив.
Як називався козацький човен завдовжки близько 20 метрів? Правильно.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема Переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото. Гота, гота, залужний, ой, є вода дружини, в Україні полонений, пекло нарешті суджений, гота, гота, Залужний Валерій, сильний кінця. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. В далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, що летів на вільних крилах на вечері, і в карі очі перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи. Мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти до омріяних зірок жила крізь терна, жила крізь терна, Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Дякуємо вам.